Так, ми стали попити води. Покажу вам, це Буківець. Яка гарна дорога у нас. Зробили, дякую всім, хто буду причетний, дякую. Так, так, Андрійко п'є воду. Що тут у нас? О, джерельце. А сюди ми побіжимо зараз. Подивимося, тут є у нас таке місце засекречене.
Наше козирне місце. У нас тут козирний туз має завжди.
Пішли. Андрійко взяв цей. Е...
Це ми нині не погнали. Куди? Юра, я пішов, напевно, сюди.
Давай. Я піду зліва. Так, я йду лівіше. Що що?
Шансі було завжди.
Що що? Що? А ну чекай. Де? Чекай, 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 чекай. Де? А ну чекай, чекай, чекай. О, ух ти.
Один. Один.
Ой.
Другий. Диви, другий.
Де? Йо.
Під ним ще один, дивись.
Тих, чекай, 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 чекай. О, дивись, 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 тут що ти.
Во, два.
Йо.
Йо, бля, во!
Тих, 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 тих. Тих, тих, не стань, не стань, не стань.
Во! Два.
Так, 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 дивіться, так, отут у нас є.
А Юра, дивись, бля.
Чекай, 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 там гриб я бачу. Де?
Во.
Ого, дивись який. Йолки-палки, оце гриби. Ну чекай, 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 пам'яті нема в телефоні. Дивись, ще один бачу тут. Бачу тут ще один. Ну дивись, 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 чекай, чекай, чекай. Дивимося. Тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тихо.
Во!
Де, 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 чекай, чекай. Оп, чекай, чекай, чекай. Ха-ха, ти, ти спеціально взяв віник, ти якби знав.